Щиро вітаю всіх, давно не бачились. Прийшов для вас зробити гарну справу, щоб зекономити ваші кошти та час, які ви бажаєте витратити на вино. Я наразі знаходжусь в магазині Varus. Дивіться, тут таке цікаве оздоблення. Отже, давайте почнемо. Чим Varus відрізняється від інших? Зверніть увагу на цінник. Вони пишуть не розмір знижки, а кількість гривень, які ви по факту зекономите. І я вам скажу психологічно, ну, на мене це діє досить ефектно. Чому? Тому що коли ти бачиш цифру там 50-70, у тебе підкрадається думка, що це знижка, але насправді це річ йде виключно про кількість гривень. Так, перед тим як почати, що хочу сказати. Є багато позицій в знижці. Я всі не зміг згідно часу передивитися, що я маю на увазі. Коли ви будете купляти ту чи іншу позицію, за вами залишається відповідальність подивитись дату розлива цього вина. Чому? Тому що коли ми говоримо про ігристе, ну давайте для прикладу я вам наведу. Ось у нас є тут просеко, 80 гривень економія, тобто воно коштує 349. Ми чітко можемо побачити завдяки даті розливу, що воно там врожаю, для прикладу, 23-го року. Ми розуміємо, що це досить пізно вже по всіх параметрах його наразі купляти. І бачимо іншу ситуацію, де у нас просеко від Villa del Olmi, вона набагато свіжіша, вона бутильована в 25-му році, тобто ми розуміємо, що це врожай 24-го року врожаю. Хочу нагадати, що просеко чим молодше, тим воно буде більш ефектне. Це свого роду багет в світі вина, тому, як то кажуть, звертайте увагу, коли ви купляєте вино зі знижкою, для того, щоб не потрапити в таку халепу. Для прикладу, як тут у нас є рожеве вино від виробника Terre Bentivoglio, Pinot Noir, категорія Extra Dry, але я пригадую, що, здається, по даті розливу 25.08.23. Тобто ми розуміємо, що навіть гарна ціна його, як то кажуть, не спасе, але при цьому від цього ж виробника є, для прикладу, рислінг за 289 гривень, то він в даній історії буде набагато свіжіше. Плюс, враховуючи, що це саме рислінг, тобто сорт винограду білого кольору, який не боїться віку. І це буде гарний, як то кажуть, вибір. Їдемо далі. Це що стосується просеко і ігристого. Також у нас тут є кава Маркіз де Чіве. Я на італійському читаю Ківе, Ківе. Кава Брют Розе, її можна брати, це інший метод виробництва класичний, тому, як то кажуть, додатковий півроку рік воно нічого не змінить для неї. До речі, тут є також від шардонешка від Terre Bentivoglio зі знижкою, класичний метод шампанізації можна спокійно брати, не переживати.
Також відкладав тут сорт винограду мускат. Якщо ви любите щось солоденьке і ігристе, то, як то кажуть, вам сюди. Але знову ж таки, маючи вибір там різних цінових категорій, звертаємо увагу на дату розливу. Наша ціль 14 рік врожаю, 24 рік врожаю, вибачте. Тобто той, який вас буде вражати. Тут у нас тут є ще і Грузія в знижці, і Old Tbilisi, і Багратіоні. Я втримуюсь завжди від таких речей. Чому? Тому що за такі кошти, от для прикладу, 259 гривень можна для прикладу взяти собі от італійця Контеса ді Кастільйоне, так само в такій же ціновій категорії. Тобто просто ігристе вино, умовно кажучи, no name, але в цих, як то кажуть, суперечках виграє тільки те, яке є найсвіжіше по своїй типології. Далі в нас є, так загалом покажу, Болград у знижці і є Прімосеко від Шабо. Тому, як то кажуть, обирайте, не буду в деталі вдаватися, так само, як з вашого дозволу, як то кажуть, пощадіть мене і не заставляйте там розглядати Грузію глобально. Чому? Тому що маємо напівсолодке, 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 єдине сухе. Але давайте з 23 рік врожай за 212 гривень. Ну, таке собі дійство. Я би втримався. Чому? Загалом я би не люблю такі речі робити, але Varus би порекомендував трохи зробити розпродажа і таким чином зробити для себе оновлення, що стосується вінтажів на полиці, тому що, ну, це важливо для нас всіх. До речі, зверніть увагу, також є знижка на новий бренд Мугам, грузинський. Я його, до речі, не вивчав, тому що 12-14% алкоголю. Так, це напівсолодкий сапераві, але, здається, є і сухий. От Dry Red Мугам, сорт винограду сапераві так само, бачите, 12-14%. Скільки по факту, як то кажуть, хто його знає. Я не готовий в даному випадку купляти вино. А, є конкретно, дивіться, там написано одна складова, а для Грузії, а вибачте, для імпортера в Україні пишуть конкретно 12% алкоголю, 179 гривень для любителів сапераві, в принципі, можна брати і насолоджуватися. Цікаве, до речі, поєднання, щось таке свіженьке. Бачите, ркацителі і мускат олександрійський. Цікаво, от прям цікаво. Білий, ще й сухе, 179 гривень. Як відкриття я би для себе взяв скуштувати. Тому що це незвично поєднати там мускат олександрійський. До речі, це мускат олександрійський, якщо не помиляюся, це взагалі столовий сорт винограду. Один із небагатьох мускатів, які використовують у вині як технічний сорт. Далі на українські вина у нас є на Коблево знижка, на Ореанду. Ви пригадуєте, хто дивився мою рубрику «Шалений ніс», я вкладу саме, яке вино взяло, яку оцінку, ви таким чином зможете оцінити. Далі в нас є лелека. Лелека також повністю в розпродажі по 215 гривень, і, до речі, Шабо. І тут у нас була оцінка, і ви можете будете подивитися, що я їм поклав. І щось з лелеки, здається, я дегустував, так само, як з Pilot's Wine.
Тобто, одним словом, це та історія, де трохи є знижки на вина України, в тому числі Болграда. І я щось також дегустував з цього списку, але не розумію, що. Ну, в будь-якому випадку це добре, що є, тому що часто українські виробники ніяким чином не проводять маркетингову діяльність, і таким чином вони програють іноземним виробникам з точки зору конкурентної складової на полиці. Так, тут у нас червоні вина, у нас тут знову ж таки Грузія представлена. Не будемо так багато їй уваги приділяти. Давайте підемо, що я для вас обрав, те, що дійсно варте уваги. По-перше, це Гевюрцтрамінер. Так, 22 рік, трохи задалеко, як то кажуть він, але він у нас напівсухий, тому може і довше постояти, плюс в нього 13,5 алкоголю. Ну і треба розуміти, що це Ельзас, це той регіон, який заслуговує увагу, коли ми говоримо про Гевюрц, 349 гривень. І поруч біля нього є Рислінг 23-го року. Він у нас абсолютно сухий, 12,5. Нагадаю, Рислінг може по факту довше стояти, але бачите, ціна його також буде трохи більша. Зараз покажу, насправді я так весь асортимент пройшов. Дуже багато однотипних вин. Однотипні вина, це я називаю від 10,5% алкоголю до максимум 12, в окремих випадках 12,5. За плюс-мінус однієї тої самої цінової категорії. Мені в даному випадку не дуже було цікаво щось обирати, окрім, напевно, цієї полиці, яку я вам одразу покажу. Це в нас Бордо. Окей, 12 алкоголю, але 21 рік трохи витримане. Краще давайте дивіться. 19 рік Бордо, 389 гривень, 14% алкоголю. Це окей, можна брати, причому, я думаю, воно вас вразить. Далі у нас є інше шато 23 року з регіону Лангедок, 13,5 алкоголю, 309 гривень. Також у нас є з Бордо знову Суперіор, Шато Гран Пуш, навіть від Гільбера Жиро отримало золото. 13% алкоголю, 299 гривень. І дуже класна позиція, 14,5 алкоголю, 295 гривень, Шато Проміс з 22-го року врожаю. Реально за 295 гривень це один із тих неймовірних взірців, які вартують увагу для того, щоб їх придбати. Є ще з Бордо у нас Шато Болві, 23 рік, 13,5 алкоголю, 259 гривень. Так, спускаємось нижче. У нас тут Піно Нуар, Сальєр Дюпон де Арк. Так, відсотки алкоголю 13,5 алкоголю, 329 гривень. Має місце бути. Так само у них є тут Савіньон Блан, 22 року врожаю, 13 алкоголю, 329 гривень.
Далі в нас тут є Терас Лес Терасес де Ардеш Гренаш Мерло від Віньєрона Ардешуа. Це у нас 24 рік врожаю. Тільки із-за цієї причини воно вартує увагу, тому що загалом не так багато вин 24 року врожаю знайшов в цьому магазині. Є Савіньйон і Гренаш. І також 24 рік врожаю 219 гривень. Тобто розуміємо, що ціна гарна для цих параметрів вина. Наступне, кого ми будемо дивитися, це Октера. 13% алкоголю. Це у нас сорт винограду Гренаш, Сіра і Марселан, 279 гривень. Звісно, це у нас Франце. І тут, до речі, є ще у нас Мерло з Лангедоку, ось з регіону Лангедок-Русійон. 22 рік, 14 алкоголю, 265 гривень. Це, напевно, лідер з точки зору кількості алкоголю і ціни, хоча там на бордошці також була схожа позиція. А для тих, хто любить піно-нуар, 12,5 алкоголю, звичайний простий піно-нуар за 255 гривень. Піно-нуар, як завжди, дорожчий, ніж всі інші, по зрозумілій нам якійсь мірі причині. Якщо ви не знаєте, то передивіться попередні ролики. Так, і ще один у нас піно-нуар від Луї де Буа, 13 алкоголю, 24 рік, 299 гривень. Ну, це треба брати на закладку, його точно не треба зараз пити. Дивіться, є Каберне Савіньйон, 13 алкоголю. Ну, тут піно-нуар, бачите, і по грошам виграє. Є ще у нас Каберне Сіра, біологічний, 13,5 алкоголю, органік, 21 рік. Можна, можна, прям можна, можна. Далі у нас також і 14-ка, слава Богу. Симбіоз Лангедок, 14 алкоголю, 329 гривень. Допускаю з Корб'є. Ну, це красиво. Оце вже прям дуже красиво. Корб'є це завжди, як то кажуть, безпрограшно. Шкода, що тільки 13,5, але при цьому маємо, як то кажуть, втішити себе, що це органік і це 329 гривень. Тому давайте радіти тому, що є, тому що воно заслуговує уваги. Далі в нас є тут з Франції Шардонешка 24 рік і Савіньйон Блан 24 рік. Тобто ми розуміємо, що серед європейських років врожаю це досить свіжий аспект, який вартує купівлі. Далі Ширазка є 13 алкоголю, 299 гривень, але тут її цінність 2020 рік. Тобто реально вину вже буде скоро 5 років і, повірте, воно буде нас вражати. Є мальбек, але мальбек досить слабенький. І давайте трохи пройдемо ще по Іспанії, яка також мене вразила. Дуже гарна позиція від Майор де Кастілія. Це звичайний темпранільо з зони Торро. Це виробник Гарсія Каріон, 14,5 алкоголю, 239 гривень. Супер, оце прям вау. От прям вау-вау. Зверніть увагу. То є поруч його, умовно кажучи, брат.
Той ж виробник, вино вже 13,5 алкоголю, 22 рік, але 329 гривень. Тобто ми розуміємо, що між ними майже 100 гривень різниця. При цьому якості цей вас більше вразить по всім параметрам. Також у нас є тут кріанца. І да, дві кріанци. Дві кріанци. Одна 19-го року, одна 17-го року, 279 і 2009. Що з них брати? Ну, звісно, цей. Чому? Старіша і дешевша. А враження буде, повірте, дуже-дуже близьке в всіх розуміннях цього слова. Далі у нас є... Ага, цей ще раз ми вже проходили. Так, ще у нас є тут Гульєдор, 23 рік, Лангедок Русільон, 249 гривень, 13,5 алкоголю. Пляшка така гарна, масивна, на скрюкепі. По факту можна її купляти. Але ви бачили, що за ці гроші є щось трошки цікавіше. Так, з Хомілії за 139 гривень. Translation Red Blend. Ну, ви знаєте, по приколу можна, як то кажуть, взяти, да? Є такий виріз. 12,5 алкоголю, нічого особливого там надважливого від цього не очікуйте, але ціна 139 гривень. Це дуже гарна вартість. Кріанца 20 рік, знову Ріоха. Ми бачимо, що іспанці, як то кажуть, нас дивують. 14 алкоголю. Гарно. І в неї тут є, до речі, її молодший брат. Також Ріоха, також Темпраніліо, але молодший. 14 алкоголю, 355 гривень. Так, Гарнача. 305 гривень. Гарнача, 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 гарнача. Там хтось мене писав, виправляв, напишіть, будь ласка, ще раз. Я забув, давно не вимовляв слово гарнача. Так, далі у нас є тут Темпраніліо. Сухенький, органік, 139 гривень. 12,5 алкоголю, більше, ніж класно. От реально. Слухайте, і етикетка ефектна, ну і ціна дуже-дуже смішна. Для тих, хто хоче взимку купити гарне португальське вино типу Мадейра, будь ласка, 629 гривень. Повірте, витримка 3 роки, такого потім не знайдете. І для тих, хто любить солоденьке, є москатель з Валенсії. Досить свіженьке, 24-го року, я вже дивився, 235 гривень. Повторюсь, солоденьке, біле. Загалом Валенсія славиться своїми, от для прикладу, ще один приклад, москателі сорт винограду Віура. Така жирафа, жираф такий, 11% алкоголю. Ефектне. Повторюсь, не так багато апеласьйонів у Європі, які виробляють солодкі вина. До речі, 159 гривень, 12,5 алкоголю, Бобаль і Каберне Совіньйон. Загалом сорт винограду Бобаль, той, хто не дивився попередні ролики, нагадаю, це один із тих, який подобається нашому смаку українському, тому звертайте на нього більше уваги, таким чином будете приємно вражені. Також у нас є звичайна Каталунія, 12 алкоголю, 159 гривень. О, що я хотів показати. Пату Негру Вердехо 24-го року з Руеди.
Той, хто дивився попередній ролик, де я знімав віно-віно, там якраз я дуже гарне порівняння зробив на рахунок Руеди. Там я робив таке собі порівняння, який з них краще купити. Так ось це та історія, де у нас конкретно апеласьон Руеда, який спеціалізується на Вердехо. 13,5 алкоголю, зовсім немало. І свіженький. Ну і Пата Негра, чорна нога, їхній відомий бренд, за 249 гривень потрібно брати. Напевно, я навіть його візьму додому. Далі в нас є, звісно, від Дона Сімона сангрія готова, тобто якраз час пити сангрію, якщо любить хтось червоне легке вино з фруктами. А тепер давайте перейдемо до німців. Тут у нас є рислінг 23-го року, тому можемо його спокійно брати, хоча 11% алкоголю, він сухий, але це рислінг, 279 гривень. Хотілося б сказати, та сама історія і на рахунок Граубургундер. Граубургундер, до речі, це всім відомий Піно Гріджіо. Але 23-й рік і всього 12 алкоголю. Краще втриматися. Тут чому? Ну, самі розумієте. Хоча, коли ми беремо Riesling Feinherb, він такий буде трошки напівсухий. 23-го року з Мозеля можна спокійно брати, не дивлячись на те, що 10,5% алкоголю. Бо це Ріслінг. От така от історія. Шпетбургундер з Донфельдером. Такий собі купаж двох, умовно кажучи, як мінімум точно одного німця. Звичайне, червоне, питке, я не знаю, звичайне вино, одним словом. Далі у нас є Гівюрц, це досить дешево, 209 гривень, 24-го року, 10,5% алкоголю. Він буде напівсолодкий, лібліх, ну, так, скажімо так, між напівсухим і напівсолодким, якщо от конкретно. Я думаю, що він вас вразить. І знову ж є у нас рислінг категорії кабінет за 199 гривень 23-го року. Літо, рислінг, що може бути краще? Звісно, завжди є щось ефектно, але, до речі, є від Зоніна у нас Монтепульчано d'Абруццо 295 гривень, 13 алкоголю, Вентітере. Венті це 20. Що ще вартує? Так само у нас в цій лінійці є Pinot Grigio Terre Siciliane 24-го року 312 гривень. І є у нас тут що? Італійці дають нам 13% алкоголю, Барбера Дасті, 13 алкоголю, Дука ді Алермо 219 гривень. Є Негро Амаро, який буде по ціні набагато цікавіше, але тут тільки 12 алкоголю, тому давайте, напевно, Примітіво. О, Примітіво 13. Ну, ви бачите, і по ціні в результаті є різниця, тому, як то кажуть, маєте на піввідсотка, на відсоток, на 1,5% вищий відсоток алкоголю, що говорить одразу про концентрацію вина, і одразу це супроводжується більш високим ціновим діапазоном. Є багато вин, от таких 189 гривень, 145, 189, але це те, що я вам казав, от дивіться, 11,5 алкоголю, 12,5, 11, 11,5. Ну, тобто це такий для мене Безлікі вина з точки зору, ну, червоне, біле, ну і все. На цьому, як то кажуть, радість його закінчується. Що мене дуже порадувало, є досить великий вибір малесеньких пляшок об'ємом 250 мл. І ось є виробник Just, Cabernet Sauvignon, француз, 14 алкоголю, 115 гривень. Просто супер, супер пропозиція. Менш цікава, але також цікава Монтепульчано d'Абруццо Вітош Зоніна 23-го року, 13,5 алкоголю. Ну і тут у нас пішли рожеві вина. По рожевим все дуже просто. Хочете насолодитися від рожевого, купляйте тільки 24-го року наразі, всі інші не розглядайте. Тому що, ну, воно не буде ефектним. І приклад, у нас тут є Кот де Прованс, 24 рік, 379 гривень. Що у нас тут є далі? Каберне Фран з долини Луари, 24 рік, 249 гривень. Що між них брати? Ну, звісно, цей взяти. Він дешевше і це все рівно рожеве вино, яке так само вразить, як і попереднє, тільки за попереднє прийдеться трохи переплатити. Далі в нас є цікава позиція, як мінімум за рахунок пляшки. Це є Ріслінг Brie Collection. Дуже ефектно виглядає ця пляшка, але тут важливо інше, що я звернув на неї увагу. Рислінг 24-го року врожаю, 229 гривень. Це вартує, повірте, величезної уваги. Так само, як і Піно Нуар рожевий з Німеччини, з Бадена за 24-го року за 189 гривень. Оці дві позиції, не дивлячись на те, що вони мають таку комерційну пляшку, але, повірте, і по ціні вони дуже ефектні. Далі у нас є Луї Філіп Едвард. Шардонешка, це у нас виходить Чилі. 13 алкоголю, 279 гривень. У мене навіть така шардонешка вдома десь є 10-річна, я її так, знаєте, дегустую, вивчаючи, наскільки як вона старіє, як її вік загалом міняє. І є Каберне Савіньон 22 року, 13 алкоголю за 279 гривень. В принципі, і мерлошка є. Тобто така собі стандартна базова чилійка. Що стосується водіїв, є рожеве, безалкогольне, є червоне. І не знаю, чому це таке. А, це рожеве. Ну окей. Просто, може, стареньке. Тому, як то кажуть, той, хто за кермом, також вас не обділили увагою. Є багато, насправді, рожевих вин, бачите, в акції, але вибираємо 24 рік і радіємо тільки йому. Далі, що стосується Совіньон Блану. Щось я тут відклав чи не відклав? Ні, здається, я тут нічого не відклав. Я хотів би щось відкласти, але хочеться 24-го року врожаю. Ні, знайшов, відкладав. Совіньон Блан з південної східної Австралії.
12,5 алкоголю, 24 рік. Хочу нагадати, що там вже зібрали в тій частині, звідки цей Sauvignon Blanc вже зібрали врожай 25-го року. Тому в ідеалі було б, щоб у цьому році ми, звісно, зустріли цей 25-й рік уже на полицях. Це буде по факту, ну, через місяць, можливо, через два. Все залежить від, як то кажуть, інтенсивності замовлень і ротації, багато чого іншого. Це у нас вінтаж 24-го, у нас шардонешка, 13 алкоголю, Chili Inspiration, 219 гривень. Чесно, може бути. Так само, в принципі, як якщо там дивитися Луї Едварда, він 279, а тут, наприклад, Каберне Савіньон є з тими самими параметрами за 219, що, як то кажуть, вартує більшої уваги. І в нас тут є зовсім молодняк, червоний чилі 13,5 алкоголю, 219 гривень. І ще щось я тут був для вас цікаве, відклав. Каберне Савіньон ще раз, 13 алкоголю, також South Eastern Australia. Ну що, підходимо до завершення, а завершення у нас наступне. Каберне Савіньон Терре Сичиліане, 14 алкоголю, 319 гривень. Слава Богу, італійці нас трохи дивують приємними аспектами. І десь у нас тут було ще, так, ця не в акції, ця слабенька. Так, десь тут, а, все, знайшов. Дивіться, Небіоло. Є 13 алкоголю, 399 гривень. Нагадаю, це П'ємонт, це завжди дорожче, ніж всі інші вина. Загалом по статистиці в Італії найбільша кількість вин високої якості саме в регіоні П'ємонт. І, до речі, що тут дійсно є ефектне, це Барбера Дасті від виробника Аріоне 21-го року, 14,5 алкоголю, 299 гривень. Оце шара. Ось це, якщо ви візьмете, це щось буде вас не те, що вражати, воно вас прям вау. Це порівнюється з тими позиціями, які там стоять, з регіону Бордо. От воно реально ефектне, класне і заслуговує великої уваги. А, дивіться, що вам ще хотів показати. Всі знаємо виробника Фронтера. Перший раз бачу, що вони зробили вино Sauvignon Blanc з Педро Хіменесом. Педро Хіменес – це загалом сорт винограду, дуже відомий в світі вина. Чому? Тому що, по-перше, з нього готовлять найсолодше вино на планеті, яке ми маємо. Конкретно в апеласьйоні Херес, воно так і зветься, Педро Хіменес Херес. Це вино, виноград якого підвялюють на сонці, і для розуміння цукристість в цьому вині, ви не повірите, до 500 грам цукру на літр. Тобто воно темного, майже чорного кольору, тягуче, концентроване, витримується також системою Солера Кріадера з певним аспектом оксидації, але воно настільки потужне. У мене вдома є десь 35-річні, дві пляшки 30, 35 років витримки це вино, і повірте, я розумію, що це вино, яке 350 років протримається, от без перебільшення. Тому, якщо хочете щось таке найдовгоживучіше на цій планеті, купляйте Херес Педро Хіменес. І тут чим цікава ця позиція, що вони взяли і до Совіньйон Блану додали саме Педро Хіменес. Чому його, до речі, ще особливість? Він проявляє ароматику інжиру, фініків, меду, тобто всього такого, знаєте, концентрованого, увареного, солодкого. І, до речі, є одна версія, що він дійсно з регіону Андалусія з Іспанії, а друга версія каже про те, що цей сорт винограду був привезений з регіону Рейн, Німеччини, конкретно одним військовим, якого звали Педро Сіменес, який з часом трансформувався в назву Педро Хіменес. Мало того, я вам скажу, я в Україну привіз саджанці і посадив сорт винограду Педро Хіменес для того, щоб подивитися, як він себе буде почувати на нашій території. Ну що, на цій прекрасній ноті я вам скажу, давайте завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, залишайте мінімум 5 слів коментар, тому що винна лотерея, вона завжди присутня в рубриці «Я б купив». Якщо ви хочете пройти безкоштовне навчання в школі Сомельє Віталія Ковача, вартує цим скористатися. Це завжди приємно, тому що отримувати подарунки в наш час, мені здається, це подвійне задоволення. Тому не зволікайте, діліться цим відео з друзями, і таким чином будемо з вами підвищувати культуру пиття. А я, як завжди, Віталій Ковач був з вами для того, щоб зекономити час та гроші, які ви бажаєте витратити на вино. Пока-пока.